Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую проходити гру, яка називається Need for Speed The Run. Сьогодні у нас вже є дев'ята серія, і це в нас вже є передостання. Ми, я не буду затримувати і ми починаємо. Так, все який відеоролик, ну це коротше, типу, просто вступ до дев'ятої серії. Так, заповідник називається дев'ята серія в нас. І так, зараз будемо починати проходження її. Так, перша гонка буде скоро. Ми, до речі, стартуємо з двадцять шостої позиції, тобто це дуже близько біля першої. І біля Нью-Йорка ми пройшли чотири тисячі тринадцять кілометрів. Це доволі багато. За дев'ять се-, за вісім серій, зараз буде дев'ята. Якщо що, так, з Сан-Франциско до Нью-Йорка ми йдемо. Ми вже під Нью-Йорком. Нам залишається ну, якихось триста, чотириста чи п'ятсот кілометрів, щось таке, типу. Чи скільки там? А, шістсот шістдесят один кілометр. Е, вісім позицій потрібно. Виграти, тобто ми повинні стати з двадцять шостої позиції на вісімнадцяту, щось таке. Давайте обганяємо беху, так розумію. Ззаді вигляді ми бехи. Давайте перевірю точно, чи йде запис, тому що я міг, міг не нажати, всяке таке буває в житті. Е, запис часом йде, це дуже добре, що йде. Продовжуємо проходження першої гонки на сьогодні, і ми обганяємо, коротше, вже ще двох противників. І ми стаємо вже двадцять третіми поки що. Тимчасово. А, ми вилетіли трішки з траси, і ми стаємо зараз двадцять третіми знову. Ага, ми могли ще за все скоротити, але не факт, що це скорочення було б актуальне, тому що, наприклад, можна було б десь вписатися, і ми б зараз були останніми, тому краще не завжди скорочувати. Ну, в цій грі точніше. Та блін, чому так якось по-дивному? Ми вже були, коротше, двадцяті. Але в нас викинуло чомусь назад.
Так, ми поки що стоїмо дев'ятнадцяті. Нас залишається трішки більше, ніж один кілометр. Нам потрібно, коротше, обганяти противника, тому що ми зараз будемо перепроходити через це. Через те, що ми не перші. Пробую ще обігнати. Так, і перед фінішем ми зайняли першу позицію, тобто вісімнадцяту в загальному. І в цій гонці першу. Фу, все-таки ми змогли, і ми займаємо вісімнадцяте місце. Ще ближче стаємо до першої позиції, тобто до Нью-Йорка. Я дуже близько. В наступній фінальній серії ми зможемо пройти, до речі. Пройдемо повністю цю гру. Можливо, почну пере... ну, не почну, а продовжу про перепроходження, не проходження, а виживання в Майнкрафті. Тому що, пам'ятаєте, я зняв тільки п'ятнадцять серій другого сезону і, можливо, продовжу і далі знімати. Я ще зняв коли там, одинадцятого травня останню серію, здається. Ще дуже давно, півроку тому, навіть більше, здається ще. Ну так, листопад, коротше, десь, ну, десь півроку. Якраз є. Коротше, таке от. От виграти нам шість, шість позицій всього лиш. Ну, шість, шість позицій — це дванадцяте місце повинні стати. Після цієї гонки дванадцяте ми, ми будемо. То будемо ще ближче до першої поз-, позиції.
Вижу группу нарушителей, начинаем преследование. Идем на запад по И семьдесят пять. Вас поняли, сообщите местоположение. Координаты у вас на экране. Потерял контакт, продолжаем искать.
Е, поки що ми, на жаль, обігнали одного противника.
Вижу нарушителя, сейчас не уйдет.
Нам потрібно йти далі на обгін.
Парень меня достал, продолжаем преследование.
Хоча в нас так і дуже багато часу, тому що, бачите, більше ніж сім кілометрів ще залишається. Було щось чи вісім, чи дев'ять плюс кілометрів. Тобто дуже багато. Збита машина копа дає там сто ікс пі. Хоча ми нічого не зробили для того, що він був розбитий. Так, обережно нам потрібно бути. Блін. Коротше, обігнали чисто копів.
К удару. Маневр ничего не дал. Продолжаю. Шансы два четыре, включаю сирену.
Так, вже менше ніж п'ять з половиною кілометрів тим часом залишається до фінішу цієї гонки, і ми всього лише обігнали двох противників. Так, пішли обгін зараз до трьох. Тобто, можна сказати, triple kill зробили тільки що. Е, і йдемо зараз на обгін останнього нашого противника також. Тому що це наш також противник. І, до речі, от що я придумаю, що можна знімати по... Коротше, яку рубрику можна відкрити. Я колись, ну не знаю, ви, ви навряд чи пам'ятаєте, тому що я знімав інший канал, ще був, там ще знімав, здається, ні, по-українськи, здається, так, по-українськи це ще було кінець сімнадцятого, ну, я, здається, почав знімати ще в вісімнадцятому році. Також зняв був на Need for Speed Hot Pursuit два, щось там дві серії, і я знімав тоді, коротше, але без мікрофона, без е, коментування, огляд на різні там, е, по ка ес один і шість, огляди на зборки. І, коротше, я от придумаю собі, можливо, зробити так, що знімати далі проходження це. Не проходження, а огляд таких різних е, зборок. Можна було б, в принципі, можна було б, тому що тоді в мене ще лагало під час записів ка ес один і шість, тому що в мене був дуже слабкий ноутбук. І, коротше, от такі от справи. А зараз я можу, в принципі, без лагів знімати проход... Блін, кажу, проходження. Хочу, хочу казати проходження. Це не проходження, це в нас є огляд зборки. І можна, в принципі, таке влаштувати. Є у нас... Хоча залагало щось було трішки. Е, можна знімати, в принципі. Ну, не знаю, скільки там у нас вийде серій. Ну, думаю, серій двадцять повинно вийти. Тобто двадцять е, відосів. Не знаю, коротше. Можливо, замість... Поки що Майнкрафт, Майнкрафт може буду знімати вже десь колись пізніше. Цього не знаю точно.
Борьба становится серьезнее, осторожнее.
Е, зараз попробую сьогодні зняти всі три серії і почати знімати зборки по ка ес один і шість, звичайно. Сам таки думаю, так і зроблю. А Майнкрафт вже, можливо, буду з нового року знімати. Е, <clears throat> продовження <clears throat> шістнадцятої серії. Швидше за все. А зараз ми будемо знімати після проходження Need for Speed The Run. Просто тупо, коротше, збо-, огляд зборок. По ка ес один і шість.
Так, з тим часом у нас залишається два з половиною кілометри, але нас противник хоче обігнати. На жаль. І це дуже погано, тому що я не хочу перепроходження. Ще раз проход-, перепроходити цю гонку, хочу вже її раз пройти і все, і завершити. Так. Наш противник не відстає далеко, у нас залишається півтори кіл-, півтора кілометри ще до фінішу. І не хочеться зараз тупо про-, програти цю гонку. Все, ми пройшли цю гонку. І так, далі нас зустрічає яка цікаво, які противники, точніше, яка гонка зустрічає нас також. Мені дуже цікаво. Зараз глянемо. В принципі, так, премія нам дається п'ятсот п'ятдесят ікс пі за гонку. Це доволі непогано. Ми переходимо далі. <clears throat> Так, далі. Далі нас зустрічає така гонка, як Sawmill Drive. Називається парк Big Run ем ді. Пройшли ми чотири тисячі сто двадцять сім кілометрів. Залишається до Нью-Йорка п'ятсот сорок сім кілометрів. Ось так. Це у нас просто пройти контрольні точки і встигнути за певний час. Тобто у нас десь біля сорока секунд, нам потрібно встигнути пройти першу контрольну точку першу. Здається, десь коло шести кілометрів. Коротше, вилетіли трішки. Ага. Також поліцейські на Lamborghini.
Все, ми пройшли першу контрольну точку, залишається ще попереду чотири. Поліцейському трішки зміщаємо в бік і виходимо, коротше, вперед трішки. Вириваємося. Звичайно, це наш не противник, це наш ворог, можна сказати так, тому що він нам дуже сильно заважає. Поліцейський. Будь-який поліцейський в, в даній грі. Взагалі в гонках чи де-небудь в іграх він дуже заважає. Тому що він не дає вийти вперед, наприклад, як в гонці. Заважає зайняти першу позицію і так далі. Це дуже нам заноза, така велика заноза для гонщика будь-якого. Особливо, якщо тільки за ним їздять, а за противниками ні. Це взагалі дуже тяжко. А так він постійно, коротше, їде за нами, а не за суперниками. Навіть якщо я не перший їду. Бачу наступну контрольну точку. Наступна контрольна точка знаходиться дуже близько.
Иду на таран, дайте дорогу.
І дуже багато часу нам дали, на жаль, ну, не, ну, на жаль, а слава Богу. Але все-таки хочеться трішки, щоб було попотіти. Насправді. Бо так просто двадцять п'ять секунд, ще двадцять чотири, здається, нам лишніх, то це таке. Та дуже легко. Так, завершено десять хвилин чотири секунди, і ми не стаємо ніякими вище місце, місця в, в заран. Тому, коротше, нічого, в принципі, не дає, тільки ікс пі за гонку дає. Єдине, що нам дало це, коротше, гонка, це ікс пі. І все. Е, далі, далі я не знаю, чи буде проходити далі гонка, чи це вже кінець дев'ятої серії. Ну, зараз будемо видно. Так розумію, все, етап дев'ятий завершено, заповідник, і будемо на цьому завершити. Зараз гляну за той час, поки знімати ще десяту серію. До, до того, буду знімати десяту серію, глянемо зараз, скільки є зборок в загальному КС один шість. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.